Доброго дня, тринадцяте вересня. Це рік дуже такий аномальний і взагалі все незрозуміло. Раніше достигає, то ще засуха, весною заморозки були. І я от підійшов до такого сорту, бачу, одне яблучко висіло хороше. Це такий сорт, як Резиста. Німецька селекція, пізній, <coughs> пізньозимовий сорт. Він взагалі резистентний до хвороб, імунний, як бачимо, ні підшкірна, не пошкоджується, чистий, ні хвороб немає. Ну, дійсно, чомусь цей сорт інформації мало і оминають його. Значить, тут теж на сіянці він щеплений і, щоб сказати, великий урожай поки що нема. От закладали тільки от плодові прутики, тобто на четвертий рік аж, якщо щеплювати, то е, покаже себе нормально. От на плодових прутиках закладає він урожай. Тому в тому році сигналки були, в цьому році теж невеликий урожай. Тобто потребує сорт зелених операцій. Як і Рубінола мене показує на сіянцях, теж так само. От, тобто треба такі пагони ще в червні укорачувати, потім йдуть отакі прутики, вже на них на наступний рік урожай буде. На цього не робив, тобто ось живців в мене буде. Сорт отакий колір має цікавий. Щас от його продегустуємо, це яблуко вже не буде лежати. Щас на даний момент його спробуємо. Сорт дуже твердий, от можна й зуби поламати. Ну, десь такий. Ем, ось тут у мене Blackburn Hill, теж дуже твердий. От я думаю, це такий на рівні. Дуже щільна м'якоть, соковита, скалуюча. Е, смак мені подобається. Зараз він кисло-солодкий, але ну, щоб дуже така кислинка, ну, я б не сказав би. Тобто приємно смаку. І саме головне, <clears throat> є такий приємний післясмак, аромат, характерний лише цьому сорту. Тобто його не можна з кимось спутати. Отак би я так закрив очі і спробував, я б сказав би зразу, це Резиста. Тому от радив би б цей сорт, хто хоче вирощувати смачні пізньозимові імунні сорти. От зараз мода пішла саме на такі сорти. Тут я рекомендував би б от саме Резиста. Але ну, щеплювати треба бажано б <coughs> не на сіянцю. Тоді можна отримати швидкий і гарний урожай.